Мурат, нормально все, да?
Все работает.
Добрий день, друзі. Вітаємо вас. І, перш за все, в первую очередь хочется услышать комментарий ваш по игре. Сегодня важна победа, но, наверное, не менее важно то, что мы наконец-то не пропустили.
Да, это один из целей был не пропустить, но э, мы не хорошо и начало игры, я думаю, первые десять-двенадцать минут еще чуть-чуть в голове футболиста был э, в прошлом. И потом они начали играть, ре- организовать шансов, и мы быстро забили. И с хорошим результатом уже в перерыв было, можно еще что-то коррегировать у индивидуального футболиста, и а второй там еще один забили. Ну, много, много моментов еще э, организовали.
Команда навіть за рахунку три нуль бігла вперед, не зупинялася, пішла, атакувала. Де, звідки гравці брали мотивацію?
Перевод, пожалуйста.
Откуда даже три ноль мы не, не останавливались? Откуда была мотивация?
Не, ну, у нас всегда в прошлом игре много шансов было, мы не их, их не забили. И там футболист сам тоже скажет себе, э, да, мы должны э, забивать все наши моменты. И а второй там только один забили, но там было еще много возможностей забить, и опять три примерно. И это не получилось. Мы хотели этих моментов забивать, чтобы у команды, ну, больше доверенность будет в свои качества и свои моменты, кто они может организовать в течение девяноста минут.
А чи, були, чи ви очікували, що зможете переграти Чорноморець з рахунком чотири нуль?
Эм, честно, мы посмотрели команды, как они играли против Шахтера в начале чемпионата, и там они показывали и агрессивность, когда у соперник мячом, и хорошая скорость э, мячом у них. И э, да, мы сегодня, я думал, очень, очень хорошо использовали моменты в первый тайм, чтобы у соперника уже нету, скажем, сил бил или, думаю, бил, еще забивает три или четыре у нас. И мы продолжали играть и не, скажем, сидеть в своей половине и, и обыграть время. Мы хотели забивать еще больше, больше моментов.
Дякую. Дякую, вітаю.
Спасибо.
Якщо у вас є сили відповісти на кілька питань, можемо?
Колеги, продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса Зоря Луганськ. Головний тренер нашої команди Роман Йосипович Григорчук. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, яких якостей не вистачило сьогодні Чорноморцю для того, щоб не програти з таким великим рахунком?
Чого не хват-, не вистачило, я думаю, що цілого ряду речей і складових. Я, по правді вам говорю, зараз от просто ну ніяк не хочеться щось аналізувати, щось говорити. Просто, е, ну, от просто такий стан, що я би це все залишив без, без коментарів. А для себе і для нас всіх, звичайно, ми маємо, маємо про що думати, маємо над чим працювати.
За перші шістнадцять хвилин Чорноморця були три гольові моменти, удари в площину. Можливо, якби вдалося забити трошки інакше, на вашу думку, пішла б гра.
Я впевнений в цьому, і я ще раз, е, ну, отримав таке, отримали ми всі таке підтвердження, що е, і так у нас, ви розумієте, що такий емоціона-, емоційний е, стан, він, м'яко говорячи, не дуже, бо ми, звичайно, е, бачили себе трошки на іншому місці десь в турнірній таблиці, а складало, складається так, як складається. І не беру сьогоднішню гру, у нас було цілий ряд ігор, які ми, в принципі, ми, ну, ми повинні були набирати більше пунктів, чим ми маємо зараз. Я не маю на увазі сьогоднішню гру ні, ні в якому разі. Так, і сьогодні, на початку гри, ну, взагалі, в мене такі було, знаєте, як такі надії. Я просто бачив, як команда почала гру, і надії у мене були найкращі. Я думаю, що, ну, не то, що думаю, мало того, що я впевнений, що забий ми гол першими, да, хоча б з тих моментів, які в нас, ну, з тих таких е, ситуацій, які ми створили, в принципі, можна було забивати. І нам це дуже, не, дуже було би необхідно, бо ми би отримали якийсь, знаєте, такий додатковий заряд. Хоча почала команда, на мій погляд, досить, досить непогано. Але потім, ну, коли ми пропустили гол, ми, звичайно, стали гірше діяти, і на цьому ми пропустили гол після помилки, яку просто неможливо допускати, бо ми ці елементи ми вивчали і суперника, і вони досить часто зустрічаються і проти інших суперників, і не дивлячись на те, ми допустили на фланзі ці помилки, цю помилку внаслідок гол. А наступні голи, це були, це, ну як сказати, ми їх допомогли супернику, бо ми втратили в двох випадках м'ячі на поблизу свого карного майданчика, і суперник, ми розуміємо, що рівень суперника такий, що вони такі помилки не прощають, і сталося так. І все рівно, як би не було, можна програти і там шість нуль, і сім нуль, але це те, що найбільше воно так розчаровує, і Це найбільший негатив від цього, що не всі люди або більшість людей, вони не здатні робити спроби перебори, перебороти цю ситуацію. А це дуже важливо в спорті взагалі. Всяко, по-всякому можуть складатися ігри, можна програвати, але ніколи не можна е, переставати грати. Це було найгірше, що би я, що би я хотів сказати сьогодні, що це може не всіх стосується, не всіх футболістів, але це був момент дуже негативний.
Вже за кілька днів наступна гра, якщо буде все добре, будемо сподіватися, тут. Психологічна команда зможе відійти від такого шокового удару болючого?
Ми не можемо загадувати ні, нічого. Я просто, е, е, як тут сказати, я впевнений в тому, що команда, команда повинна змогти це. Якщо ця команда не може перелаш-, е, якби перебороти і вона настільки е, здат, е, не здатна, да, вийти знову з піднято, з піднятою головою, то в спорті важко би було таким людям. Я думаю, що ми зможемо разом з цим справитись, і футболісти, не тільки молоді, які всі, які в нас є в складі, вони зможуть подолати це. І нам треба до, до, здобути перемогу. Да, цій команді треба здобути перемогу, і я думаю, що ця гра скоріше, ми її можемо так рахувати, вона найгірша получилась із семи, яких, яких ми зіграли. Але я не думаю, що це те, до чого ми прийшли сьогодні. Я думаю, що тут, що тут, що тут якраз е, помилки допущені, які неможливо практично, це дуже легкі такі помилки. І друге, що ми психологічно ми не змогли перебороти ту ситуацію. Ми, е, і ми, ми передбачали всякі різні речі. І ми розуміємо, що в цій ситуації ми всі чекаємо перемоги. Так? Але в футболі буває так, що ми знову не перемогли. Ну так що? А е, вийшло так, що от ми, пропустивши гол, да, ми е, знову, напевно, таке розчарування. Ну от, знову ми пропустили, знову ми не, не виграємо чи щось таке. Ми повинні бути настільки стійкими, міцними, щоб переборювати навіть таку ситуацію, якщо ми на першій хвилині другої з наступної гри ми знову пропустимо. Наприклад, не дай Бог. Так? Але все може бути в футболі. Так? Це треба, звичайно, не допустити, щоб так вийшло, але команда повинна бути здатна переборювати все. І ні в якому разі не може бути так, як сьогодні, щоб опускати руки і переставати грати після пропущеного там гола чи двох голів.
Дякую за розгорнуту і відверту відповідь.
Дякую, щасливо.